Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп дав інтерв'ю трьом журналісткам на з'їзді Національної асоціації темношкірих журналістів. Старша кореспондентка A B C News у Конгресі Рейчел Скотт, політична оглядачка Семафор Кадія Гоба та ведуча Fox News Гарріс Фолкнер ставили питання колишньому президенту США впродовж тридцяти п'яти хвилин. Зараз ми коротенько пройдемось по основним тезам, які були висловлені Дональдом Трампом. Загалом, колишній президент поставив під сумнів расову приналежність Камали Гарріс, припустивши під час інтерв'ю, що спочатку вона лише рекламувала свою індійську спадщину, але потім випадково стала чорною. Пряма його теза. Тож я знав її давно, побічно та не дуже сильно, і вона завжди була індійського походження, і вона лише пропагувала індійську спадщину, сказав Трамп, відповідаючи на запитання, чи думає він, що Гарріс є лише кандидатом від демократичної партії, тому що вона темна. Далі він говорить наступне. Я не знав, що вона чорна, доки кілька років тому вона не стала чорною, і тепер вона хоче, щоб всі її називали чорною. Я не знаю, індійка вона чи чорна, додав Трамп. І, власне, ця теза активно розкритикувалася демократичною партією. Так, Трампа почали звинувачувати, що він вживає такі поняття в бік Камали Гарріс. Далі його запитали щодо коментаря республіканців в контексті порівняння Гарріс з різноманітністю, справедливістю та включеністю, начебто через це її обрали на посаду віцепрезидентки. На що Трамп відповів: я маю на увазі, що я справді не знаю, могло це бути. Тобто він дав зрозуміти, що так він точно не висловлювався в бік віце-президентки. Далі під час інтерв'ю Трамп згадав, і його попросили дати визначення терміну, який він використовував раніше. Термін має назву «чорна робота». Вперше він про це зазначив під час перших президентських дебатів з Джо Байденом, коли обговорювалось питання темношкірих громадян. Трамп зазначив наступне в цьому інтерв'ю. Я скажу вам, що з кордону йдуть мільйони і мільйони людей, які влаштовуються на чорну роботу. У вас було найкраще, сказав Трамп під час інтерв'ю, перш ніж одна із модераторок зупинила його, щоб запитати, що таке чорна робота. І вже далі він почав давати відповідь розкривати ось це визначення. Чорна робота – це будь-хто, хто має роботу. Ось що воно таке. Будь-хто, хто має роботу, вони забирають роботу у темношкірих, додав Трамп, маючи на увазі іммігрантів без документів. Тобто прямого розуміння, що має на увазі Трамп під поняттям «чорна робота», ми не отримали, але далі він знову ж таки переключився на тему нелегальних мігрантів, так, які забирають роботу у темношкірих, за версією, звичайно, Дональда Трампа. Далі було запитання щодо його напарника Джей Ді Венса. І тут Трампу довелось ставати на захист Венса. Його попросили прокоментувати попередні позиції Венса щодо того, що Сполученими Штатами Америки керує купа бездітних леді кішок, які нещасні через власне життя та вибір, який вони зробили. Власне, на початку липня дві тисячі двадцять четвертого року Венс зазначив, що у його словах мова йшла про не про критику людей, які з різних причин не мали дітей. Це стосується критики Демократичної партії за те, що вона стала антисімейною та антидітейною. Трамп тут почав захищати Венса, зазначивши наступне. Він каже, що вважає сімейний досвід дуже важливою річчю. Це дуже добра річ, але це не означає, що якщо ти виростеш і подорослішаєш, і не зустрінеш когось, з ким було б чудово познайомитись та було б добре, що це погано. Тобто захистив, відповідно, позицію Венса, що Венс там не мав на увазі, що якщо ти не маєш там сім'ї, то це погано. Також його запитали, чому він обрав Джей Ді Венса як напарника під час виборів. Трамп відповів наступне. Я завжди дуже поважав його та інших кандидатів, але я скажу це і я думаю, що це добре задокументовано. Історично так склалося, що віце-президент з точки зору виборів не має жодного впливу. Я маю на увазі практично жодного впливу. Ви голосуєте за президента, і у вас може бути віце-президент, який буде видатним у всіх відношеннях. І я думаю, що Джей Ді Венс, я думаю, що всі вони були б такими, але ви не голосуєте таким чином. Ви голосуєте за президента, і тут Трамп намагається донести виборцям, що основний акцент потрібно робити на його персоні, так, а не на Джей Ді Венсі, на його якихось негараздах чи негативних тезах, які Джей Ді Венс виголошував раніше.
Варто зазначити, що на початку цього інтерв'ю була перепалка між Трампом та кореспонденткою A B C Рейчел Скотт. Вона перерахувала зауваження, які Трамп робив в бік темношкірих громадян, і поставила йому наступне запитання. Тож, моє запитання, сер, тепер, коли ви просите темношкірих прихильників голосувати за вас, чому темношкірі виборці повинні вам довіряти після того, як ви так висловлювались? На що Трамп відповів: ну, по-перше, я не думаю, що мені коли-небудь ставили це питання у такий жахливий спосіб. Перше питання, ви навіть не кажете «привіт, як справи». Ви з A B C, тому що я вважаю, що це мережа фейкових новин, жахлива мережа. І я вважаю, що це ганебно, що я прийшов сюди в доброму настрої. Кінець цитати Трампа, але Рейчел Скотт знову ж таки поставила йому питання, чому темношкірі громадяни повинні вас підтримати на цих виборах. Ну, на що Трамп стандартно відповів, тому що я був найкращим президентом для темношкірих громадян. І, в принципі, він так відповідає завжди, якщо його питати за будь-які електоральні групи. В нього це стандартна відповідь, що він для них є кращим президентом. Під час відповідей Трамп також говорив, що інфляція негативно впливає на темношкірих громадян, підняв питання щодо нелегальних мігрантів, повторив неправдиву тезу про питання абортів, що хочуть там демократи чи та людина, яка буде представляти демократичну партію під час виборів, зробити аборти до пологів і після для восьми-дев'ятимісячних дітей. І також на запитання, що Трамп має зробити в перший день президентства, він сказав, що в першу чергу закриє кордони, буде долати інфляцію. Це якщо говорити про основні його тези, які він висловлював в контексті цього інтерв'ю. Тепер до висновків. Перше. Під час інтерв'ю Трамп давав відповіді на питання щодо Гарріс, інфляції, безпеки кордону, свого напарника Джей Ді Венса, розшифровка з цього поняття «чорна робота». Ну і також зазначав про питання абортів. Друга позиція – це його неприйнятні тези щодо Камали Гарріс в контексті її походження та ролі віце-президента. Тобто він достатньо применшив так, цю посаду. Безумовно, ми знаємо, що віце-президент, так, він має достатньо обмежені повноваження, але в контексті Джей Ді Венса потрібно було відповідати зовсім по-іншому. Так, потрібно було пояснити, Чому ти саме обрав цю людину, там, на основі його компетенції, на основі його там взаємодії з електоратом, а не давати відповідь, що концентруйтеся на президенті, так, а не на віце-президенті. Це було абсолютно неправильно з боку Трампа. Далі під час цього заходу Трамп чергове намагався акцентувати увагу на темношкірих виборцях, так, щоб вони його підтримали. Відповідно, він там подолає інфляцію, він закриє кордони, і це має дати певні покращення саме для темношкірих виборців. І останній висновок виходить з доцільності таких інтерв'ю для Трампа, бо інтерв'ю для нього тут було достатньо нервове. Були такі прямі жорсткі питання щодо темношкірих виборців, так, щодо того самого Джей Ді Венса. І це інтерв'ю точно не додасть жодного балу до рейтингових позицій Дональда Трампа, так, тому що йому точно там було некомфортно. І, відповідно, його відповіді недостатньо задовільняли тих людей, які ставили ці запитання. Ось таке інтерв'ю ми спостерігали від Дональда Трампа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!